Однією з центральних фігур не тільки української музики останніх років дев'ятнадцятого сторіччя і початку двадцятих років двадцятого сторіччя була і є постать Кирила Григоровича Стеценка. Його земне життя уклалося всього в сорок років. Народився в вісімдесят другого, тисяча вісімсот вісімдесят другого року в селі Квітки, це Київщина, тепер Черкаська область, і пішов в життя двадцять другого, двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в селі Веприк Фастівського району тепер, тоді теж Київська губернія, але і те, і те Київщина вважалась тоді. А це такі фактологічні дані, які я не могла не сказати, бо це а, земний шлях і треба знати, про кого йдеться. Не випадково його вважали правонаступником Лисенка в музичній творчості. В передреволюційний і нетривалий післяреволюційний періоди він став одним із духовних лідерів суспільства. Для чіткого розуміння, що формувало його життя, які таланти вміщувала його творча натура і чого він прагнув як громадянин і непересічна особистість, окреслимо просто напрями діяльності. Він був композитором, хоровим диригентом, педагогом, організатором хорової, хорових колективів, інфраструктури музичного <clears throat> шкільництва, хорів, ансамблів, педкурсів, художник, видавець, регент, рецензент, священник, релігійний діяч, громадсько-культурний діяч. А говорячи про нього як про засновника а, музичної бібліотеки Дніпросоюзу, ми розуміємо одну важливу, надважливу річ. Він фактично перший утворив на такому рівні а, музичну бібліотеку в Україні і взагалі заклав <clears throat> музичну бібліотечну справу на державному рівні.
Бо музична бібліотека Дніпросоюзу була закладена ним тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а до тисяча дев'ятсот двадцять другого взагалі не існувала в Україні на державному рівні музичної бібліотеки. А це найважливіший блок інформаційний і мистецько-інформаційний, який ми фактично, українці, були, е, якого були обмежені. До чого б не докладав зусиль цей митець до будь-якої діяльності, повсюди на нього е, е, про, про все і повсюди про нього казала велика любов і шана до людей, висока духовність і осяяна множинними талантами майстерність. І говорячи про його его, ну, мовою психологів, мабуть, так, <clears throat> хоча, може, я не достатньо коректно е, використовувала цей термін з точки зре-, з точки зору а, психологічної е, науки, але все ж таки скажу, що він е, був не на рівні сина, не на рівні батька за ознаками, а все життя його его відповідало его дорослої людини. Тому не випадково я оце й порушила термінологічні канони психологічної науки і сказала, дозволила собі окреслити його его як гуманістичне. Бо насправді так воно і було в житті. І діяльність, і його спілкування з людьми на всіх рівнях саме це підтверджували. Мені, як біографісту і досліднику архівної спадщини і Кирила Стеценка, і музичного товариства імені Леонтовича, які зберігаються в Інституті рукопису Національної бібліотеки України. Архівна спадщина Кирила Стеценка – це фонд шістдесят другий, а музичне товариство імені Леонтовича – це фонд п'ятдесятий. Одним із засновників Стеценка, чому я сказала про музичне товариство імені Леонтовича, тому що саме Стеценко був одним із засновників, активних засновників цього товариства, яке було утворено у лютому тисяча дев'ятсот двадцять першого року після вбивства композитора Леонтовича. Це теж тривалий час було закритою інформацією, лише наприкінці вісімдесят восьмого року а, минулого сторіччя дозволено було торкнутися архіву цього товариства, в якому а, містилися справи найвидатніших людей того часу, в тому числі і Кирила Стеценка. Ну, це окрема тема, але ж там а, практично зосереджено було а, імена всіх найповажніших на той час діячів культури, кооперації, науки, літератури і учених. Це було, був не організація, а був світоч духовного життя України, як спалах українського відродження. І тому прислужився Кирило Стеценко, і цей факт не можна ніяким чином оминути, бо це характеризує його особистість і не тільки як засновника, але й тієї постаті, яка, утворивши е, е, бібліотеку Дніпросоюза, з часом змогла передати той фо, у фонд музично-теоретичної бібліотеки музичного товариства імені Леонтовича ці твори, які стали основою фонду цієї бібліотеки. І це вже було створено спочатку двадцять першого передано, а двадцять другого було утворено цю музичну бібліотеку, яку після смерті е, Кирила Стеценка було названо на його честь. Трошки далі скажу про це. Е, митців і Стеценка, і Леонтовича було, пов'язували дружні і творчі контакти. І у сторічний ювілей, е, от такий від дня смерті Кирила Стеценка, мені було цікаво подивитися саме на це коло джерел тієї доби, минулої доби, подивитися на митця очима його сучасників з позиції розкриття сутності е, в працях, е, тих праць, як основоположних не тільки з фактологічної, а образно-емоційної інформації.
чинника для висвітлення цих домінантних рис особистості музиканта і усвідомлення його унікальної природи як митця, людини і громадянина, все це з великої літери, на етапі перших створ спроб утворення узагальненого біографічного а, портрета композитора. Такий біографічний наратив, на мій погляд, є дуже важливим і особливо актуальним для компаративного аналізу сучасних способів розкриття біографії. Це можуть бути або епізоди, або різні тематичні аспекти в галузевих дисциплінах, мистецтва, педагогіки, філософії тощо. І саме про це говорив також і Володимир Іванович, Володимир Іванович сьогодні. І я виявила декілька, сформувала декілька таких груп джерел а, на, а, серед них на сторінках журналу «Музика», наприклад, а, то я б хотіла декілька слів сказати про а, це. А, серед, серед таких праць, які а, формують оце а, інформативне знання сучасників про Стеценка, а, першою групою а, виявляється м, праця і праці критично-біографічного плану, а, як сказав сам автор Пилип Козицький, а, виявилася спроба, він назвав її навіть не критично біографічним дослідженням, а спроба, опублікована на сторінках журналу «Музика». Хочу сказати, виявити окремі елементи, які звертають на себе увагу в дусі загальної теми. Дослідник не залишив поза увагою жодної важливої деталі. Він розкриває опис в хронологічному біографічному контексті, проте якимось своїм специфічним музикознавчим способом і вписує це, от ці, така дуже цікава органіка особистого вписання біографії музиканта відбувається в цей контекст. І він не залишає поза увагою жодної важливої деталі у висвітленні мистецьких і людських талантів митця, взаємопов'язаних духом громадянського служіння і любові до своєї країни. Наступна група, ну це умовна група, це праця, це спогади Павла Тичини. Ну, скажу, що Павло Тичина на той час був і диригентом, і співав у хорі, і він був дуже активним членом і теж серед засновників музичного товариства а, імені Леонтовича. А, тому всі ці постаті перетиналися в житті і творчості, і Тичина, безперечно, їхав з хоровою капелою містами правобережжя і півдня України восени двадцятого року. І характерно, що ці спогади писалися поетом в непростих умовах, в теплушці, щоденно, протягом двох місяців. І а, воно було насичено такими яскравими м, е, записами, враженнями, почуттями, роздумами. Воно було все живе, все дихало оцим життям спілкування між е, творчими особами. І цим воно дуже цікаво для нас. Е, я би сказала, що це не просто спогади, а це документ мистецького життя епохи, і а, він займає неабияке місце, ну дуже поважно, як я вважаю, а, з позицій історико-культурної пам'ятки країни, нашої країни, тих років і взагалі у двадцятому сторіччі стосовно мистецьких діячів. Цікавим, цікавою збіркою, яка вийшла в вісімдесят першому році, вісімдесят першому році, тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, це е, книга, яка має назву «Мої спогади з життя» Кирила Стеценка, спогади, листи, матеріали, видана у Києві музичною Україною. Там вміщено багато цікавих і спогадів, і листів, тобто це мемуарна література, написана також сучасниками, і тому вона для нас цінна. Я не брала весь спектр, а зосередила увагу, зосередила увагу саме на спогадах його дружини Євгенії. Бо, ну, Треба було подивитися, як його дружина, яка була найближчою до нього, і жінкою, і матір'ю, і, ну, колежанкою, крім дружини, описує і характеризує, характеризує цю славетну для нас унікальну постать. Вона вважала, що це глибока людина і духовна натура. Вона казала, що яка же криштальна, гарна, добра, чиста була душа. Скільки у ньому делікатності і скромності. Не зустрічала я подібної людини, та, мабуть, такої немає. І його гуманістичне его реалізовувалося у повсякденному житті, в простих, вони прості, але ж вони не прості, стосунках з рідними, колегами, учнями. І в них ніколи не було місця зверхності, ранжиру або неуваги до будь-кого. І цей поклик слугувати людям спонукав його не тільки стати священником або бути, бути ближчим до своїх прихожан, але й створювати, безперечно, ті духовні композиції, насичені найвищою гармонією, красою звучать, які е, тепер є прикрасою українського хорового мистецтва. І е, я б хотіла хоча б е, ну, два-три назвати це з церковних творів, це і літургія святого Іоанна Златоуста, і Всеночна, і панахіда, присвячена Миколі Лисенкові. І завжди, і в житті, і творчості він сповідував ідеали служіння людям, краси, любові і добра. І не тільки про це казала його е, дружина Євгенія. І говорячи про його внесок в музичну культуру України і в його, ну, певною мірою громадську діяльність в цьому плані, як засновника бібліотеки і зачинателя музично-бібліотечної справи, безперечно, ми не можемо не сказати, що неперевершеною його є роль як збирача оцих творів маловідомих вітчизняних серед знаних композиторів. А композитори, е, твори були зібрані е, і світових, світових авторів, зарубіжних композиторів, і російських, безперечно, бо ми постійно останнім часом, останніми роками і сторіччями перебували або під гнітом Російської імперії, або радянської влади. І оце, оце накладало, безперечно, е, певний е, такий штамп на те, що можна було вводити до, і що можна було знати українцям, і до чого ми мали справу українці, а до чого ми не мали права торкатися і згадувати, і записувати, і вносити в анали нашої пам'яті. І тому він зробив, ну, неймовірну річ, бо серед тих знаних, різних знаних, він а, вказав і зібрав багато творів а, композиторів маловідомих. І загалом до а, фондів музично-теоретичної бібліотеки музичного товариства М Т Л, а, музичного товариства Леонтовича було передано а, близько, може трошки більше тисячі екземплярів творів, а, примірників нот. Це я продивилася по трьох інвентарних книгах, і багато чого було внесено рукою, записано а, якимось е, е, клерком або е, не ним самим. Хтось інший писав, тут невідомо хто, але в цій інвентарній книзі було загалом би більше трьох тисяч записів, але вже ці перебрала час.
Пані Олено, я дуже перепрошую.
Закінчую. Тоді все, що це я, я все закінчую.
Цікава дуже доповідь.
Я можу сказати, що коли ми сьогодні умовно е, е, його е, оцінюємо особистість як митця і громадянина-гуманіста, то треба розуміти, що він був не просто громадський діяч, гуманіст або митець, а він був служителем нації. Дякую за увагу.